Чимало українських шкіл нині потребують ремонту. На жаль, бюджетних коштів вистачає тільки на вкрай необхідне. На модернізацію, поточний ремонт гроші доводиться просити у батьків, адже благодійників не так уже й багато. Натомість перша загальноосвітня школа у Надвірній може похвалитися новим фойє, відремонтованим і оздобленим власним меценатом. Колись її закінчив вихідець з Надвірної, а тепер киянин, відомий своїми добрими справами Юрій Дерев'янко.
Потреби у школи у всі часи одні й ті самі – ремонт приміщень і технічне оснащення. Якщо з останнім, якщо вірити учням і вчителям, у Надвірнянській ЗОШ номер 1 усе гаразд, то класи доводиться постійно поновлювати. Зокрема, коли вікна утепляти стало вже не сила, довелося їх міняти. Частину таких робіт виконали за бюджетні кошти, трохи допомагають батьки. Та коли з пропозицією допомогти до директора закладу прийшов його колишній випускник Юрій Дерев'янко, спершу не знали, за що й братися. Вирішили відремонтувати фойє, як візитівку школи.
Оце фоє ми переобладнали, щоб мало більш естетичний вигляд, щоб це було таке місце для зустрічей однокласників, місце для якогось такої психологічного розвантаження тощо. Для школи оновлення матеріальної бази, оновлення технічного оснащення школи. Власне, ми в цьому напрямку працюємо постійно і хочу похвалитися, що власне школа достатньо устигає за бігом часу.
Над інтер'єром працювали дизайнери. До звичних стендів додали дошку пошани, щоб виробляти в учнів бажання краще вчитися. Замінили вікна у холі і на другому поверсі, в актовій залі. Юрій Дерев'янко, який навчався у першій школі, з трепетом згадує шкільні миттєвості.
Це таке особливе відчуття, коли знаходишся в своїй рідній школі, тому що тут всі кожний клас, кожні стіни, коридори рідні, тут згадуєш різні події, які відбувалися. Тому мені дуже приємно, що в нас це вийшло і що в нас зараз наша школа буде ще красивіша.
У цій школі нині навчається 780 дітей. Вони в захваті від нового фойє. Кажуть, відвідуваність зросла, бо дітям тут просто приємно знаходитися. Натомість Юрій Дерев'янко, який добре відомий у краї своєю благодійною діяльністю, планує підтримувати освітян і надалі. Для нього, вихідця із династії вчителів, це першочергове завдання.